Джексон, дивись, що нам прислали. Тон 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 трон тон трон тон тон тон. Не знаю, я там правильно напіваю. Ой, дивись, тут шапка поменьше є. <laughs> Джека, хочеш, ти будеш теж піратом. <laughs> Ну давай шапочку вдінь. <laughs> Ну давай. Один раз. Кстати, у мене шапочка і Джексону шапочку. <laughs> Ой, він мене, по-моєму, укусив. <laughs> Ти, піратський папуга. <laughs> У мене ще є эти, буси. Буси можна з кришок. Пірати носили буси? Я не знаю. Що робили пірати? Давай, а то оп. Оп. Тан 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 таран тан таран тан тан тан. Не гризи шляпу, я пірат, ти що, не бачиш? Тан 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 таран тан таран тан тан тан. Це нам шляпу прислали в подарок. Не нравится? А мені нравится.